Добрий день! Сьогодні поговоримо про психосоматику. Поняття, яке однаково не люблять і пацієнти, і лікарі. Чи завжди ми правильно розуміємо це слово? Давайте розбиратись. Мене звати Анна Сергіївна Скрипкіна, і я лор-лікар мережі клінік БЕТТЕРТОН. Психосоматичні порушення – це симптоми або захворювання, що розвиваються в рамках реакції організму на стрес. Це можуть бути окремі прояви, наприклад, біль у ділянці шиї, голови або живота, тіки, шум у вухах, відчуття комка у горлі, нудота, слабкість чи запаморочення. І ці симптоми не мають явної причини. Найчастіше психосоматичні прояви зустрічаються внаслідок нездорової адаптації людини до життєвих обставин, коли нервова система не в змозі з ними впоратись. Причин психосоматичних порушень настільки багато, що різні фахівці вибудовують цілі теорії. Але є три загальноприйняті тенденції у поведінці та житті людей, схильних до різного роду психосоматики. Перша тенденція – це нездатність до проживання емоції або придушення емоції. Не про відсутність здатності відчувати – ні. Емоції є, почуття є. Так, це різні речі. Та людина через різні зовнішні обставини не може їх проявити. Тоді ця людина пригнічує емоції, як вона думає. Насправді ж, вони нікуди не поділись, просто перейшли на більш глибокий рівень. Друга тенденція – це травматичний ранній досвід, психотравма, просто кажучи. Як правило, чим яскравіше виражене тілесне відчуття, тим рання травма. І третя тенденція – це сильний стрес. Якщо людина піддається постійному стресу нетипової ситуації, зміні умов, що потребують швидкої адаптації, стан стає хронічним. При стресі організм починає виробляти особливі біологічні активні речовини та гормони, які впливають на всі наші органи. Існують деякі ознаки психосоматичних патологій. Звичайно, вони можуть траплятися і у звичайних захворювань, але якщо сумніваєтесь в природі хвороби, зверніть увагу на такі характеристики. Хвороба переслідує вас тривалий час, має хронічний характер або ж періодично повторюється. Деякі пацієнти описують ситуацію так: коли я забуваю про хворобу, абстрагуюсь від неї, мене нічого не турбує. Але як тільки я перенервував чи переніс стрес, симптоми знову повертаються. Симптоми є, є на фізіологічному рівні, Але результати медичного обстеження не підтверджують наявність хвороби. Тобто пацієнт відчуває, що проблема є, а лікар за допомогою стандартних загальноприйнятих методів діагностики не бачить підтвердження цієї хвороби. Незважаючи на численні обстеження та консультації у різних фахівців, офіційна медицина не може поставити вам точний діагноз та пояснити причини вашої недуги. Захворювання виникло після якоїсь події, і ви чітко пам'ятаєте цей зв'язок, або ж ситуація загострюється у певних обставинах. Хворобу може бути викликано стресом, емоційним шоком, напругою або ж психотравмою. Якщо у вас виникла підозра, що хвороба є психосоматичною, все одно в першу чергу потрібно звернутися до клініциста. Далі лікар призначить діагностику та лікування, якщо воно показано. Якщо хвороба має психологічне підґрунтя, то фахівець порекомендує паралельно звернутися до психотерапевта. А іноді застосовується лише цей спосіб, якщо діагностика не підтвердила наявність соматичної патології. Давайте ж розберемо основні негативні емоції та способи боротьби з ними. І почнемо ми з тривоги. Вона може спотворити реальність до невпізнання і є вкрай руйнівною. Тривога часто спричиняє проблеми зі здоров'ям. Тривожна людина не може сказати точно причину побоювань, але переживає та нервує через них навіть більше, ніж від реальних проблем. Друга емоція – це гнів. І у мене це слово асоціюється з криком, роздратуванням, із відсутністю конструктиву. Відразу варто сказати, що якщо ви помічаєте за собою напади гніву кілька разів на тиждень, слід почати з якісного відпочинку, хоча б нетривалого. Але якщо це відбувається кілька разів на день, впоратися допоможе вам психотерапевт. Переживаючи негативну емоцію, намагайтесь розпрощатися з нею перед тим, як ідете спати. Уві сні наша підсвідомість записує основну отриману інформацію за день і починає з тих думок, які були перед засинанням. Тому, переосмислюючи свої образи, зневіру чи злість і трансформуючи їх у позитивні думки, ви все більше зміцнюєтесь у позитивних емоціях. А наступного дня ви вже не будете відчувати такого вигорання та порожнечі, як учора. Не хворійте та бережіть своє здоров'я, як фізичне, так і психічне.